Вправа 670. Обчисли значення виразу а додати а поділити на 9 мінус b, якщо а дорівнює 1107, а b дорівнює 978. Ну що ж, стартуємо. Записуємо тоді так, якщо а дорівнює 1107, а b дорівнює 978, то наш вираз а додати а поділити на 9 мінус b буде дорівнювати. Підставляємо замість а 1107, то цей вираз запишеться як у дужках 1107 додати 1107, що ділиться на 9, і відняти, переносимо, мінус, і відняти замість b пишемо 978. Це дорівнює. Давайте подивимося на цей вираз. Найбільший пріоритет у нас має ділення в дужках, вже потім треба додавати в дужках і в останню чергу віднімати поза дужками. Тоді записуємо, що наш вираз тоді пишемо в дужках 1107 відняти, чи, вибачте, додати. Ну, а тепер знаходимо частку, пишемо 1107, що ділиться на 9. Що ділиться на 9. 11 поділити на 9 це буде 1. 1 на 9 це 9. Віднімаємо. Тоді 1 мінус 9 не віднімається, позичаємо. 11 мінус 9 це буде 2. Зносимо нолик. 20 поділити на 9 це буде 2. А 2 на 9 це 18. Віднімаємо. 0 мінус 8 не віднімається, позичаємо. 10 мінус 8 це 2. 2 мінус 1 це 1, 1 мінус 1 0, не пишемо. Зносимо 7. 27 поділити на 9 це 3. 3 на 9 це 27. Віднімаємо. Залишок буде 0. Тобто записуємо. Плюс тоді 123. Так, закриваємо дужки і відняти 978.
І це дорівнює. Ну що ж, треба в дужках додати. Можна й усно, щоб не помилитись, давайте стовпчик додамо. Пишемо 1107 додати 123. Додаємо. 7 плюс 3 – це 10, 0 пишемо одиничку в старший розряд, 0 плюс 2 – це 2, плюс 1 – це 3, 1 плюс 1 – це 2, а тут буде просто одиничка. Записуємо тоді, що сума у нас дорівнює 1230 і відняти треба 978. І це дорівнює. Ну що ж, давайте віднімати. Знов таки записуємо 1230 відняти 978. 978. Віднімаємо. 0 мінус 8 не віднімається, позичаємо. 10 мінус 8 – це 2. 3 забрали одиничку, це 2. 2 мінус 7 не віднімається, позичаємо. 12 мінус 7 – це 5. Була двійка, забрали одиничку, це 1. 1 мінус 9 не віднімається, позичаємо. 11 мінус 9 – це 2. 1 мінус 1 – 0, попереду не пишемо. Отже, записуємо, що це дорівнює 252. Ну що ж, ось таке завдання на знаходження значення виразу. Пам'ятайте про пріоритет арифметичних дій. На цьому вправу завершено.